Що сьогодні в нашій громаді відбувається культурна зустріч творчих людей, людей, які зацікавлені у знанні своєї історії і, звичайно, відстоюванні своєї національної ідентичності.
Багато матеріалів присвячено якраз національно-визвольному рухові чи національно-визвольному опору системі, і це закономірно. Але у цій книзі є матеріали, документи, які промовляють про ті економічні, господарські зрушення, зміни, які відбувалися в нашому краї в зв'язку з колективізацією, у зв'язку з радянізацією господарства. І найважливіше, що є, це конкретні факти.
2007 року я почав працювати, власне, ходив майже як на роботу в архіви державні, центральні, які розраховувалися в Києві, тому що питань у мене, я кажу, з кожним роком, з кожним днем накопичувалося багато, відповідей я їх не знаходив. Тобто я почав працювати спочатку над тематикою моєї батьківщини, повстанський рух, перші совєтські концтабори, випускники Подєбрадської Української господарської академії Подєбрада в Чехії, які проходили тут практику в Закарпатті, теж в Рахівській окрузі, залишили після себе хороший тут слід в 38-39 роках. Чим зацікавило це все мене <clears throat> тема, власне, Закарпаття перших років совєтизації. В Ужгороді я працював у юридичній фірмі. От, ми займалися, надавали послугами, там, скажімо так, з іноземних інвестицій, підприємницької діяльності, відповідно, контингент був специфічний, тобто директори підприємств, колгоспів, голови колгоспів, директори радгоспів. Тобто мене цікавило, як відбувалася совєтизація краю у всіх сферах. Тобто це і освіта, і індустрія, ну, і промислові підприємства, сільське господарство, органи влади, школи, освіта.
Велику, ще так сказати, дуже цікавий спектр. Це була така сфера, як багатонаціональність цього краю. Відповідно, на це теж реагували совєтські органи влади, які сюди прийшли. Тобто я хотів зрозуміти, на чому базується, та й наша спецслужба також. Щоб ви зрозуміли, наша спецслужба нинішня, вона в якійсь мірі є нащадком російської контррозвідки, російської жандармерії до 1917 року. От. Для мене було відкриттям те, що Мукачівський замок входив в систему ГУЛАГ. Тобто після того, як він став вже в совєтські часи об'єктом якоїсь там історичної спадщини, він входив в систему каральну НКВД. І коли я почав працювати тут, ну, от, наприклад, от пані дуже так цікаво дивиться, вона може підтвердити, практично всі справи вибили. От. Тобто ти от приходиш і всілякі довідки, виписки, з якими ознайомлювало КГБ, обласне управління КГБ Закарпатської області, обком партії або ще щось, вони були вилучені. Тобто я зрозумів, ну, маючи вже певний досвід, що треба працювати в Києві по місцю проживання. І там, слава Богу, на основі оцих документів, які вони вибрали, є копії.
Совєтською владою за період 1939-1955 років було репресовано близько 200 чоловік. Це тільки в Великому Бичкові. 110 чоловік ми знаємо точно, а решту так, де просто йде, прикидуємо в одній категорії. Це категорія інтернованих німців і угорців.